Всім привіт, дорогоцінні! Давайте з вами поговоримо про те, чи можна вживати алкоголь, тому що на даний момент дуже багато людей говорять, що в них є Дух Святий, їм дозволено все робити, в них немає ніякої заборони, блудити можна, алкоголь вживати можна і так далі. І так само є дуже багато священиків, які лжепророків, лжевчителів, які люблять говорити, та можна вживати алкоголь, або можна вживати алкоголь, головне не напиватися. Але що говорить про це Біблія? Давайте з вами прочитаємо від Матея 9 глава, 15 вірш. Ісус відповів їм: чи ж личить весільним гостям сумувати, поки молодий з ними? Тобто це Ісус Христос, наречений. Надійдуть дні, коли від них заберуть молодого, і тоді будуть постити. Давайте з вами ще прочитаємо від Марка, 14 глава, 25 вірш. Істинно кажу вам, що не питиму вже від плоду винограду аж по той день, як новим буду його пити в Царстві Божім. Коли Ісус Христос прийде вдруге і буде вже Царство Боже, от тоді вже будуть пити вино. І ці вірші, вони означають, що сам Бог прийшов і на землю, так? І він говорив, що це як свято було. І він сказав, що коли він піде, то учні получать нове вино, тобто Духа Святого. Давайте з вами ще почитаємо, що говорить Ісая, 28 глава, з 7 по 10 вірш. Та й тії від вина заточуються, хитаються від хмільних напоїв. Священник і пророк хитаються від хмільних напоїв. Вони у вині потопають, хиляться від хмільних напоїв, заточуються, коли видіння бачать, і спотикаються, коли присуди вирікають. Тому столи крізь повні блювотиння і посліду, нема чистого місця. Кого він хоче вчити знання? Кого на розум проповіддю наводити? Щойно відлучених дітей, які недавно від грудей відзвичаїлись? Коли ж то він каже наказ за наказом, наказ за наказом, правило за правилом, правило за правилом, трошки сям, трошки там. Тобто це говориться про те, що священники, які вживають алкоголь, вони показують приклад іншим людям, так? І вони дозволяють алкоголь вживати, то в таких священників вже немає Духа Святого, тому що вони не думають про горішнє, а вони думають про земне.
А це все земне, воно є мерзенним. І тому ми маємо боятися Господа Бога, ми маємо виконувати Божі заповіді. І зараз в цьому світі люди, вони деградують. Чому деградують? Тому що вони вживають алкоголь. А коли людина вживає алкоголь, мозок її починає деградувати. І тому істинне поклоніння, воно має бути в дусі і в істині, а не у пиві чи там в горівці. Тому нам всім потрібно щоденно зростати духовно в дусі і в істині через Слово Боже, через Біблію, тому що Ісус Христос – це є наша істина. І якщо Ісус Христос є в нашому житті, то Він нам дає Духа Святого і дає нам откровення. Амінь, дорогоцінні.